Тільки ти обираєш, що отримаєш від гри. Топові коефіцієнти на спорт, шалені виграші та незабутні емоції чекають на тебе. Фавбет. Бери від гри своє.
Друзі, вітаємо вас на Football Hub і пропонуємо трошки відволіктись від великого футболу. Сьогодні поговоримо про міні-футбол, про ігри націй і про турнір, де бере участь збірна України. І зовсім скоро відбудеться чемпіонат світу, тому ці матчі дуже цікаві, аби подивитись на те, в якому стані зараз збірна України з міні-футболу перед головним турніром року. Тому доєднуйтесь до нашого ефіру, будемо говорити про майбутній поєдинок із збірною Словаччини.
Насолоджуюсь флінткриттям. Зручно, смачно, крафтово. Зроби своє крафтове флінткриття.
Друзі, безперечно, цей турнір «Ігри націй», він буде такою підготовкою до чемпіонату світу, який вже незабаром стартує. Так само про це будемо говорити далі вже у нашому ефірі. Але поки що скажемо про важливий збір, адже ми збираємо на два пікапи для наших захисників. Четвертий полк сил спеціальних операцій ЗСУ «Рейнджер» потребує вашої допомоги. Потрібно зібрати на два пікапи, знову ж таки. Тож обов'язково долучайтеся, скануйте QR-код, будьте дуже-дуже активними. Кожна гривня, кожен донат, він наближає нас до перемоги.
Ну що ж, сьогодні ми говоримо про мініфутбол, про збірну України саме у цьому виді спорту. І насправді останніми роками, хто вже довгий час з нами з Football Hub пам'ятає минулого року чемпіонат Європи, який ми теж висвітлювали, і там багато говорили про збірну України. І ще раніше теж були турніри, які ми активно обговорювали у наших студіях. Тому, аби ще раз освіжити все у пам'яті і комусь нагадати, а комусь розповісти, які досягнення у збірної України з міні-футболу на великих турнірах, на чемпіонатах Європи, на чемпіонатах світу, можемо, власне, подивитись так графічно, ось, які здобутки, які досягнення були у нашої збірної, зокрема і минулого року на чемпіонаті Європи, де збірна України вийшла в плей-офф, але поступилась команді Франції. На чемпіонатах світу на двох збірна України брала участь, але їх було значно менше, оскільки розвивався цей вид спорту поступово і саме на європейському континенті, тому багато було чемпіонатів Європи, починаючи з 2010 року, але не одразу збірна України була кваліфікована на ці турніри.
Але в цілому ось є декілька виходів в плей-офф, є так само 4 великі турніри, які завершувались на груповому етапі. І вже зовсім скоро, в кінці травня, стартує чемпіонат світу 25-го року у Азербайджані, і там теж збірна України братиме участь.
Якщо говорити про Азербайджан, то якраз з цією командою ми вже сьогодні зіграли. Я думаю, що після цього матчу є привід пишатися своїми футболістами головного тренера, граючого головного тренера команди Віталія Мельника. Загалом на характері, на емоціях вдалося, як на мене, здобути десь навіть такий сенсаційний результат. Ну, про матч із Азербайджаном ми будемо говорити далі. Але загалом відзначимо, що наша збірна доволі непогано, доволі плідно розпочала цю підготовку до чемпіонату світу. І, що найголовніше, з такої позитивної емоції. Я думаю, що це теж важливо. І тим більше, що ми грали з чемпіонами Європи 22-го року.
Так, тут трошки інший розподіл сил, ніж у великому футболі. Збірна Азербайджану, збірна Румунії, збірна Угорщини. Ось це топові команди.
Сербії.
Це топові команди європейського континенту у цьому виді спорту. З приводу збірної України, завершуючи, ось ми бачили, так, що останнім часом в плей-офф вдавалось виходити, нехай там не три чемпіонати Європи поспіль, а два з них і один посередині, який закінчився груповим етапом. Але в суперниках сьогодні у нас значно більш досвідчена команда, збірна Словаччини, збірна, яка є однією, ну так би мовити, із співзасновниць ось цього європейського саме міні-футболу. Команда, яка на усіх чемпіонатах Європи виступала, так само на чемпіонатах світу. Щоправда, не здобувала перемог, був лише один фінал у словаків, але ще на початках зародження ось цього спорту, коли там буквально 4-6 збірних брали участь у великому турнірі, і от там словаки були фіналістами ось на першому Євро у 2010 році.
В будь-якому разі є виходи в плей-офф, так само от десь результати, якщо не брати, можливо, чемпіонат Європи 2010 року, то все інше це схоже на ті результати, які є в збірної України. Якщо говорити про останній чемпіонат Європи, то вони вилетіли в 1/8 фіналу, 1-1 зіграли з командою Бельгії і поступилися у серії післяматчевих пенальті бельгійцям, які сьогодні, до речі, теж грали у іграх націй вже проти команди Польщі.
Ну і так само в 1/8 так вилетіла, як і збірна України минулого року. І насправді, от що цікаво, в рейтингу мініфутбольних збірних теж Словаччина, Україна йдуть поруч. То там на межі першої десятки перебувають ці дві команди, тому десь, напевно, можна говорити, що за силами плюс-мінус співставні команди. Але
Скажемо, що наші 11 у цьому рейтингу.
так, але важливий момент, що збірна України вже сьогодні зіграла свій матч. Для словаків цей поєдинок – це перший матч на турнірі, і це може мати велике значення, оскільки кількість гравців, які от на даний момент є в розпорядженні у тренера збірної України, він невеликий. І глобальної ротації поки що робити змоги немає. І цей факт може зіграти десь у мінус, тому що матч із Азербайджаном був дуже важким. Азербайджан – одна із найсильніших збірних, і добряче вони повозили нашу команду. Пощастило, десь закамбечили на характері, на фарті, не без цього, але другий матч буде дуже важким.
Однозначно, дуже багато сил витратили у поєдинку проти збірної команди Азербайджану. І там чимало разів і рятували і польові футболісти, з лінії воріт вибивали м'яч, і голкіпер Казаков, хоча і помилився там під час першого пропущеного, зіграв не найкращим чином, віддав дуже невдалу передачу в недодачу і перехопив гравець Азербайджану, забив, але все одно те, що багато віддали, щоб здобути ось цей результат з Азербайджаном, зробити ось цю сенсацію, це однозначно ну, піде в мінус матчі проти Словаччини, тому що ну, ось цих сил їх не так, щоб дуже багато залишилось, а ми розуміємо, що гра із Словаччиною, вона все-таки ключова за право вийти у якраз півфінал турніру. І для цього потрібно щонайменше Словаччині не програти. Тому що, ну, в принципі, ми розуміємо, що є велика вірогідність того, що Азербайджан зможе обіграти Словаччину, тим більше, що Азербайджан буде злий після цієї нічиєї. Скільки там 30 ударів по воротах було у матчі проти збірної України, лише два забитих м'ячі, плюс до того, що Азербайджан сам по собі сильна збірна, і ще на ось цій злості від того, що не вдалося здобути позитивний результат у матчі з Україною, вони вийдуть на Словаччину, і от мені десь інтуїтивно здається, що Словаччину вони обіграють. Тому ось от в нашому матчі проти словаків нам необхідно хоча б нічию грати.
І ще два важливі моменти. Теж розклад матчів. Тобто Азербайджан матиме більше відпочинку між матчем першим і поєдинком майбутнім із Словаччиною, оскільки словаки от одразу фактично там за невеликий час після матчу збірної України гратимуть з Азербайджаном. То в них і часу менше, і другий момент, у Азербайджану там більше 20 футболістів в заявці. Там величезна можливість для ротації, гравці хорошого рівня. Тому це великий фаворит. І те, що вдалося з ними зіграти в нічию, це вже відмінна новина, адже, напевно, це був найсерйозніший суперник. Взагалі, декілька слів, перш ніж ми підемо далі, про ось цей турнір. Дуже специфічно він організований в плані кількості команд у групі, тому що там три збірні в групі. Відповідно, два матчі кожна команда проведе. От збірна України свій перший матч уже зіграла в нічию з Азербайджаном 2-2, тепер матч проти збірної Словаччини. І, відповідно, так само словаки ще після матчу з нами зіграють проти збірної Азербайджану. І група Б, там така ж схема. Дві найкращі команди виходять до півфіналів. Півфінали відбудуться завтра. Ну і вже от за 2 дні ми фактично цей турнір зіграємо. Ну ось так швидко, все насичено, по два матчі за день. Такий режим дуже специфічний.
Дуже специфічний, непростий, але тут, напевно, матиме перевагу ось так якраз ті збірні, як Азербайджан, в яких дуже великий ростер гравців, які можуть проводити ось цю ротацію і, в принципі, робити це безболісно. Якщо говорити про збірну України, то все-таки Підбір виконавців, які зараз приїхали, які зараз є в розпорядженні Віталія Мельника, він не є прям дуже великим і, напевно, сказати, що він не є особливо рівноцінним, тобто немає глибини ось цього складу на цей турнір, але все одно, в принципі, перевірити ось ту найближчу основу, яка має бути готова вже до чемпіонату світу, він зможе. І плюс ці гравці, вони набудуть оптимальної форми якраз перед чемпіонатом світу, але враховуючи те, що вдалося зачепитися десь сенсаційно, десь несподівано, десь на емоціях <clears throat> у матчі з топ-збірною з Азербайджаном і видряпати ось цю нічию, то треба спробувати чіплятися за цей плей-офф.
Ну, щодо перевірки гравців, про це якраз і <clears throat> говорив Віталій Мельник, тренер збірної України з мініфутболу. Можемо зараз його слова послухати і далі вже перейдемо безпосередньо до системи сьогоднішніх поєдинків, до турнірної таблиці і матчу збірної Азербайджану.
Доброго дня, вітаю вас в Кошице. Розкажіть, будь ласка, про плани збірної на цей турнір.
Доброго дня. Так, збірна прибула в Кошице. Одразу хочу подякувати, завдяки кому цей турнір став можливим. Велика вдячність президентам команди Говерла Івану Коморському та президенту команди Андезіт Едуарду Юхасу. Цей турнір Кошице ми розглядаємо як підготовку до чемпіонату світу. Я запросив 8 нових виконавців для того, щоб побачити їх на тлі надзвичайно сильних збірних. Ми граємо в групі з Азербайджаном та збірною господаря Словаччиною. Титуловані збірні, сильні збірні, рейтингові збірні – це найкраща перевірка в таких бойових умовах. Тому я так думаю, що буде цікавий турнір. Ми подивимося, над чим нам потрібно буде працювати. Ось, і, звичайно, це основне – це перегляд футболістів, які зможуть нас підсилити в Баку. Дякую.
Але загалом варто сказати, що Віталій Мельник добре знає тих футболістів, які зараз є в нього розпорядженні, оскільки він є якраз головним тренером чеського Андезіта, і там якраз зібрані чимало футболістів, які виступають у нашій збірній з міні-футболу. І, безперечно, зараз ще не всі є в наявності, є ще ті футболісти, які незабаром приєднаються до команди і зможуть вже допомагати далі колективу Віталія Мельника. Але в будь-якому разі от всі розуміють чудово, що матч із Словаччиною він є надважливим і що зараз треба десь дістати з себе все можливе і неможливе для того, аби зачепитися за плей-офф і поборотися за місце у півфіналі Ігор націй.
Ну, давайте таблицю подивимось, ось що там зараз відбувається. У нас у групі А збірна України виступає саме у цьому, ну, хотів сказати квартеті за звичку, але ні, команд лише три. По одному очку мають Україна, Азербайджан, Словаччина іще не грала своїх матчів, тобто у них, по суті, два матчі поспіль далі проти України, проти Азербайджану. Ну і, власне, от будемо розуміти, так, хто виходить далі, хто вилітає з цього турніру. Ну, турнір, ще раз повторюсь, дуже швидкоплинний, вже завтра два півфінали, фінал і все. На цьому ігри націй завершені.
Так, на мій погляд, потрібно просто зіграти не гірше, ніж ми виступили у матчі з Азербайджаном по результату. Не по якості гри, яку ми показали. Все-таки з Азербайджаном доводилося майже весь час оборонятися і лише де-інде вибігати у контратаки. Добре, що реалізація була на хорошому рівні. Добре, що вдалося ось цей індивідуальний прохід Токарю завершити точним ударом і далі вже заробити пенальті, і з цього пенальті забити другий м'яч. Тож, в принципі, якщо з такою ж реалізацією ми виступимо і в матчі проти Словаччини, то десь нічиєї нам може вистачити, тому що Азербайджан, я ж кажу, що буде злим на матч проти збірної Словаччини, і Азербайджан ось цією ж нічиєю він теж не вирішив турнірного завдання з точки зору проходу у плей-офф, тому він буде вмотивований, і Азербайджан, я думаю, що зможе впоратися якраз із командою Словаччини.
Ну, насправді нічия не такий вже й поганий варіант, якщо припустити, що Азербайджан виграє у збірної Словаччини, тобто збірна України матиме 2 очки, Словакія 1, Азербайджан 4, і це варіант, який нас повністю влаштує, вийти з групи з другого місця непогано. Можемо зараз якраз переглянути також, що відбувалося у матчі проти збірної Азербайджану. Матч, який, ну, нещодавно буквально закінчився, і матч, який насправді абсолютно неочікуваний результат подарував. От ми бачимо супергол перший з лету після розіграшу ауту. Ідеальний удар, і ось так футболісти Азербайджану вийшли вперед. Ну, загалом зрозуміло, що так команда, яка була фаворитом, команда, яка багато створювала, постійно висіла на воротах нашої збірної. Але тут, напевно, і про голкіпера варто говорити. Неймовірний поєдинок, особливо в другому таймі. Те, що відбувалося вже в кінці за рівного результату.
Ось тут Олексій Казаков помилився. Олексій Казаков – це той футболіст, який грав, до речі, в українській прем'єр-лізі за Полтавську Ворсклу. Ну, але якщо не брати ось цю помилку, матч просто розкішний від нього.
Ну, так, 35 ударів збірна Азербайджану завдала за весь матч, збірна України 9. От просто для розуміння, так, наскільки багато було роботи у захисників, у воротаря у цьому матчі. Але так починалось насправді все не дуже оптимістично, тому що пропустили, було іще багато моментів, був рахунок 0-2 вже фактично за 10 стартових хвилин поєдинку. І за такого сценарію, ну, дуже рідко щось трапляється аномальне.
При тому, що Азербайджан продовжував тиснути, це не те, щоб там команда зупинилася і все. Ні, Азербайджан вибігав, Азербайджан бив по воротах. Ось тут просто пощастило десь, що на лінії вдалося відбити ось цей м'яч. І таких епізодів по цьому матчу було дуже і дуже багато, і доводилося рятувати. Тут специфіка цього виду спорту, що доводиться задіювати, як і у футзалі, шостим польовим гравцем фактично воротаря. І через це багато що залежить від гри ногами воротаря, від його вміння швидко ухвалювати рішення в конкретний проміжок часу. І не завжди у Казакова це виходило ідеально, і декілька разів він обрізався в другому таймі і картку отримав за це. Знову ж таки, перший гол з таким чином привіз. Але ось так ми зуміли зрівняти рахунок. Тут, звичайно, що розкішний індивідуальний прохід і завершення, і цей м'яч був надважливим для збірної України. Просто надважливим, оскільки вдалося принаймні скоротити відставання. Ну, це фактично був єдиний момент нашої команди у першому таймі, який, на щастя, вдалося реалізувати і залишитися у цій грі.
Дуже класний удар, дійсно чітко в дальній кут, ще з-під суперника десь, напевно, не встиг зреагувати голкіпер збірної Азербайджану. Але з приводу шостого польового це трошки здивувало, бо 15-та хвилина, ми вже без воротаря, так, ми вже розігруємо атаки усім складом, ну, але рахунок 0-2, і він десь змушував ризикувати, тому довелось ось так перевірити десь долю збірні України, але це навіть пішло в плюс, тому що потім швидко змогли забити. Але те, скільки моментів мала команда Азербайджану, от, напевно, вони можуть говорити про те, що результат несправедливий, тому що ще до перерви, ну, могли 4, могли 5 забити дуже легко. От ми бачимо, от, як просто не щастило нашим суперникам.
Ну, тут вони можуть бути злими хіба на свою реалізацію і на самих себе, тому що чимало моментів, велика кількість ударів по воротах. Ну і ось цей безглуздий абсолютно пенальті. Навіщо котитися в власному штрафному майданчику ззаду, коли ти ведеш 2-0, коли ти на витягнутій руці фактично тримаєш цього гравця, і він спиною до воріт перебуває.
Ну, ситуація, де насправді нічого б він і не зробив тут, ось в такій позиції.
Пробити ж складно було там, ну, через себе ж не проб'єш так. Ну і там розвернутися тобі ніхто не дозволить, бо там спробу удару потім одразу заблокують, чи то витикнуть м'яч. Ну і після перегляду ВАР, який ми не побачимо через те, що за межами арени знаходиться ось ця кібітка.
Це було найкумедніше. ВАР десь там за межами майданчика, арбітр виходив за межі поля, <laughs> пішов, ходив, дивився, повернувся, поставив пенальті. Але пенальті поставив, пенальті реалізований. І 2-2, ось такий подарунок від збірної Азербайджану, і гра вже зовсім іншого відтінку набуває з таким результатом.
Так, 2-2, і це той рахунок, який нас влаштовував по цій грі однозначно. Намагалися ми відповідати ось так дуже нечасто, але вибігати ось ці атаки, десь пробувати бити навіть із незручних позицій. Змінили воротаря на пенальті азербайджанці, далі ось цей другий кіпер вже догравав весь залишок матчу. І, в принципі, вони продовжували створювати, продовжували тиснути, бити, і ми відбивалося. Там декілька моментів було, коли ти сам не розумієш, як той м'яч не залетів у ці ворота. Просто божевільні якісь нагоди у команди Азербайджану, але щастило. Мало того, що єдиний момент у першому таймі зуміли витиснути. Ще й суперник сам собі пенальті вигадав. Ще й до того ж м'яч, от банально, але він реально не ліз у ці ворота. Просто не заходило.
Особливо ці моменти, які ми зараз бачимо, так удари, рикошети навіть на користь збірної України. Тобто весь, от я дуже, знаєш, переживаю, що весь фарт, який у нас був, от він отут залишився в цьому матчі, що з словаками може бути вже не так легко, ну
Функціонально, отут питання, чи витягнемо ми другий матч?
і функціонально однозначно, але навіть ось ці всі відскоки, рикошети, які постійно грали на користь збірної України.
Так, і це здорово, це класно, тому що Азербайджан найсильніший в нашій групі. Ще й кураж піймав наш голкіпер Казаков, це однозначно, скільки сейвів він наробив. Просто MVP першого ігрового дня, як на мене, це Олексій Казаков, який там рятував як міг нашу національну збірну, ще й ворота якимось чином причарував, інакше як він пропустив всього два м'ячі, пояснити ні я, ні ти, напевно, не зможемо. Ось, але дуже здорово, що вдалося дотерпіти, дотримати ось ці прийнятні, ось ці прекрасні для нас по такій грі 2-2, які дають нам непогані шанси на те, щоб продовжувати боротьбу у цьому турнірі, які дають нам шанси на подальше просування в турнірній сітці, але для цього потрібно дати максимум так само і в матчі проти Словаччини, яка буде свіжою, яка буде проводити, знову ж таки, свій перший матч на турнірі. І, звичайно, що Словаччина розуміє, на яких сильних сторонах вона може зіграти проти України. Це теж перевага. Вони побачили, в якому стані збірна України. Вони побачили сильні і слабкі сторони цієї команди. Вся гра йшла так чи інакше від головного лідера, від головного тренера, головного лідера команди, від Віталія Мельника. Це теж було видно, що от він, коли на м'ячі, є певна солідність у початках цих атак збірної України, хоча б є баланс, це відчувається, коли Мельник сідав, він мінявся на когось іншого, вже такої впевненості у роботі з м'ячем не було. Ну, Мельник – це той гравець, який ще на UA Steel їздив.
Ну, спокій, це, напевно, ключовий момент, коли м'яч в ногах, так коли суперник постійно пресингує, ну, потрібно десь переводити подих, потрібно десь видихати, десь спробувати розіграти. І це вдавалось, але ми розуміємо так, що у Казакова і в цьому матчі буде, напевно, роботи багато. Друзі, Київстар ТБ – офіційний транслятор чемпіонату світу з мініфутболу. Дивись та підтримуй збірну з 21 травня до 1 червня. Шукайте промокод в описі. Збірна України братиме участь на чемпіонаті світу, тому кінець травня буде дуже насиченим, адже будемо вболівати за нашу збірну на цьому турнірі. Ну і давайте про потенційних суперників теж скажемо декілька слів про групу Б на цьому турнірі, на іграх націй. Один матч, так уже, ну, коли ми виходили в ефір, так, він відбувся. Збірна Бельгії, збірна Угорщини і збірна Польщі. Ось така трійка у цій групі.
Ну, я вже казав про бельгійців, що вони якраз у чемпіонаті Європи попередньому обіграли в 1/8 команду Словаччини і пройшли далі, тому це теж доволі сильна збірна. Якщо говорити про команду Угорщини, то вони дев'яті в рейтингу, все дуже щільно, якщо брати теж збірну України, про те, що ми говорили. І в 1/8 вони тоді відлетіли від збірної Сербії, яка в підсумку взагалі виграла турнір. Тому будь-яка команда із цих двох, Бельгія, Угорщина, я не думаю, що поляки пройдуть далі, вона буде доволі непростою для збірної України і щонайменше рівноцінною.
Ну, загалом дуже хороший підбір суперників на цьому турнірі, аби десь і свої сили зрозуміти, оцінити, і так само побачити, ось в якому стані перебувають опоненти. Тим паче, що ми ось говоримо про чемпіонат світу, який вже зовсім скоро розпочнеться. І давайте поговоримо ж так, що чекає на збірну України, яка група буде в українців на цьому турнірі. І тут збірна Угорщини, потенційний суперник на іграх націй, і точно суперник вже по групі на чемпіонаті світу. Угорщина, Україна, Англія і Туреччина. І тут команди розташовані саме в послідовності, тобто в яких кошиках вони були. Збірна Угорщини з першого кошику, збірна України з другого, Англія з третього і Туреччина з четвертого. Ну, ще раз наголошу, не дивуйтесь, збірна Англії в міні-футболі – це не така грізна сила, як у великому футболі.
Ми пам'ятаємо тут дивакуватого воротаря, який був на попередньому турнірі. Англійці привезли там дуже-дуже слабеньку команду, насправді.
І тому, якщо брати ось цей груповий етап, ось цей набір команд, які є суперниками збірної України, то цілком прийнятне те жеребкування, яке ми бачимо зараз, його підсумки для нашої команди.
Ну, цікавий календар, тому що старт проти Англії, далі матчі з Туреччиною, і найсильніший суперник залишається на третій тур. Ну, не знаю, це добре чи погано, <laughs> чесно кажучи. Але ось таким чином випали матчі. Ну і дати поєдинків теж, ви бачите на графіці. 21 травня збірна України стартує на чемпіонаті світу. Перший матч проти Англії проведе наша команда. Далі 23-го Туреччина і завершуємо груповий етап 25 травня матчем проти Угорщини.
Насправді, я думаю, що це добре для нас, оскільки якщо вдасться виграти в перших двох матчах, то далі з Угорщиною десь можна буде проводити певну ротацію і давати час на відпочинок, на відновлення ключовим футболістам, і далі вже вибудовувати якусь стратегію на матчі плей-офф. Але тут питання, чи вдасться легко ось так пройти Англію і Туреччину. І от якраз Ігри націй – це важливий турнір в аспекті підготовки команди до ключового турніру, до чемпіонату світу. І ось якраз сьогоднішній матч проти Азербайджана показав, що принаймні характер у цієї команди є, воля до перемоги є, бажання є, але чи вистачить цього всього на дистанції чемпіонату світу, на от усі три матчі, які будуть на чемпіонаті світу, це питання. Але, в принципі, певний підбір виконавців, які є зіграними, які є майстерними, в нас присутні. І я думаю, що в матчах проти Англії і Туреччини ми маємо показати свій максимум і впоратися з цими командами.
Дуже цікаво було би ось на цьому турнірі, на Іграх націй, побачити протистояння збірних України і Угорщини, аби вони десь зустрілись, ну, не знаю, у півфіналі, у фіналі, можливо, у фіналі було б навіть цікавіше. Але потім, аби ось вже за місяць так порівняти те, що ми там умовно отримали б зараз, і те, що вже було б на чемпіонаті світу. Ну, завжди, знаєш, це цікаво, якщо проводити аналогію з великим футболом. Згадується чемпіонат світу 2006 року, коли перед турніром грали товариські матчі збірної Італії, і потім от в 1/4 фіналу так, зіграли в нічию.
Тоді, здається, 0-0 навіть зіграли нічию з італійцями, пам'ятаю.
От, а потім в 1/4 вже Італії поступились. Тому тут десь може бути схожа ситуація, єдине, що поразки б варто уникнути.
Так, та хотілося б, звичайно, перемогти, якщо, знову ж таки, ось так все складається, що є шанс чіплятися за цей плей-офф. Так, розуміємо, що цей турнір має значення лише в контексті підготовки, але все одно, чому б не вболівати за збірну, чому б не побажати вдачі команді Віталія Мельника. І є шанси на плей-офф, треба цим користатися, треба пробувати вийти в півфінал змагань.
Ну що ж, друзі, поєдинок вже о 19:30 розпочинається. Трансляція на Київстар ТБ. Всі деталі в описі є до нашої трансляції. Київстар ТБ, транслятор і чемпіонату світу з мініфутболу також. Тому лінк шукайте в описі, переходьте і підтримуйте збірну України. Ще раз нагадуємо вам про збір на пікап для 4-го полку сил спецоперацій «Рейнджер», які перебувають уже на Сумщині, але авто їм дуже потрібно, тому будь-якою доступною для вас сумою доєднуйтесь до цього збору, скануйте QR-код або переходьте за посиланням у чаті в описі нашої трансляції і обов'язково підтримуйте Збройні сили. Ну що ж, вже час вболівати за збірну України і очікуємо позитивного результату і сподіваємося, що вже завтра ми будемо говорити про півфінальний або ж і фінальний поєдинок за участю збірної України. Тож, насолоджуємось мініфутболом.
Зустрічай новий канал Сетанта Спортс Преміум. Футбол світового рівня, поєдинки топових ліг, баскетболу, хокею, тенісу. Шалені перегони та захопливий світ ММА. Дивись всі три канали Сетанта Спортс тільки на Київстар ТБ.